Батьки і діти, діти і батьки. Сім'я – це разом назавжди. Це дітям щирі, в домі мир і спокій, батьки є в мирі і багато мрій. Сім'я, любов, терпіння і опора – синонімами є всі оці слова. В житті нас часто хоче розділити ворог, але із нами Божа є рука. Сім'я – це є отара Божа, і кожен з нас маленька є вівця. Наш пастир – це є огорожа, він захищає нас аж до кінця. В сім'ї батьки – це є наш приклад, наш тато і мама є авторитет. Вони не побажають дітям лиха, і любові їхній не побачиш меж. Любов в сім'ї – це є найважливіше, це є любов до брата і сестри. І кожен день цей світ стає добрішим, як за сім'ю несем ми молитви. Життя летить. Нам треба цінувати дарунок те, що Бог дає. І як батьків ти будеш шанувати, Господь продлить життя твоє. Всміхайся частіше друзям і рідним, молись за тих, хто важко так живе. Світись у темряві ти добрим світлом, і Бог поблагословить тебе. Амінь.